board has sunk. On border потонув. Подкаст найсмачніші новини. Радіо Сім Смаків. The Texas Mexican Tejasco Mexicanska мережа ресторанів On Border подала заяву про добровільне банкрутство, закривши 40 з 60 ресторанів. Деякі джерела повідомляють про 80 ресторанів. Щось в нас є підозра, що купа з цих закриттів і різниця в показах через ті заклади, які працювали за франшизою мексикано-техаського холдингу. От О, цікаво, і як тепер собі пояснять такий видатний результат ті тупоголові, які замість того, щоби відкрити свій власний бізнес, купилися на цю якісну пропозицію, а як в сім'ях своїх пояснять. Куди поділися гроші і чому не настало багатство? каже, що на рішення збанкрутувати вплинув ринок з його інфляцією, важкими умовами, подорожченням і відсутністю робочої сили та через заборгованість, щодо якої почалися примусові дії кредиторів. When they Уявляєте, коли вони починали свій бізнес, то були впевнені, що інфляції не буде, умови ведення бізнесу будуть сприятливими. Влада не буде лізти зі своїми підняттями рівня зарплатні за рахунок підприємців, бо іншого шляху вони не знають. Наприклад, з доплатами людям з бюджету, замість того, щоби витрачати на себе улюблених. In essence, this reflect... взагалі, це стандартна тенденція ресторанних діячів, які отримують фактично в борг продукції виробників продуктів, напоїв і іншого, а віддавати не дуже поспішають. Наче всі постачальники повинні задовольнятися відносинами з такими відомими і дуже крутими діячами. а ще знаєте, яку причину банкрутства вказують ці ділки, звертають увагу на те, що ціни на їхнє меню зросли значно швидше, ніж ціни на продукти та інші споживчі ціни. Це як хоча, може, збільшився тиск на зарплатню персоналу, але ні кажуть, же що робітників не вистачало. Причому це ж не ресторанне виробництво кожний раз, коли замовили з-під ножа, як мінімум, фастфуд або ж масове виготовлення для купи ресторанів. Тому і ціна повинна бути значно нижче, ніж на продукти загалом через нероздрібну закупівлю і фабричне, типове, у великій кількості, виготовлення. indicated, хоча вказують, що 50% штатів підвищили мінімальну погодинну оплату праці в 2024 році, що створило значний тиск на маржу. знизило їхній дохід, а витрати на себе вони зменшувати не звикли, тому й не могли розрахуватися з кредиторами між іншим, все схоже повертається до інших старих, початкових ресторанних форматів. Вся ця ланцюгова ресторанна діяльність здається, нарешті, йде на дно. Минулого року вже ворог подібних мереж скористався законною можливістю збанкрутувати. Це і Red Lobster, Бука di Beppo, Roti, Стікіс Finger Joint і Tijuana Flats. Чекаємо, не дочекаємось Макдональдс і іншого отруйне лайно. Most – подкаст. Найсмачніші новини. Радіо Сім смаків.